Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. Це наш Петя Петушок. Це він будить так діток. Любить наш півник ще на світанку всім побажати доброго ранку. Дітки, а давайте ми з вами завітаємо в гості до півника. Погляньте, малята, в цьому будиночку живе півник. Ой, з півником щось трапилося. Я півник, голосисте горлечко, але захворів і тепер зовсім не можу співати та будити усіх рано вранці. Дітки, що ж трапилося з півником? Так, він захворів. А чому півник захворів? Давайте дізнаємося. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. Півник вийшов на подвір'я і не вдягнувся. А курочка куткудаче біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Курочка побігла, викликала лікаря. Оглянув лікар півника, виміряв йому температуру, призначив ліки і сказав, що у півника червоне горлечко через те, що він не одягав теплий шарф. Дітки, а що треба робити, щоб не захворіти? А чи можна взимку гуляти без теплих речей? Шубки, шапки, рукавичок, шарфика? Ні, не можна. А чи можна пити холодну воду? Ні. Дітки, а як ми можемо допомогти нашому півнику? А давайте йому подаруємо шарфик, щоб він не хворів. А для роботи нам знадобиться шаблон шарфика, вирізаний з білого паперу, та деталі, якими ми прикрасимо шарфик: смужки червоного кольору та кружечки жовтого кольору, великі кружечки та маленькі кружечки. Спочатку викладемо деталі. З однієї сторони викладемо смужку шарфика та з другої сторони. І викладаємо кружечки, великі кружечки
По морозу походив.
Та маленькі кружечки.
Курочка куткудаче, біля півника аж плаче.
Приклеїмо наші деталі.
Води, на морозі не ходи.
Спочатку приклеїмо великі кружечки.
Півника горлечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, по морозу походив.
А зараз будемо приклеювати маленькі кружечки.
Курочка куткудаче,
Ось такий шарфик у мене вийшов. Подаруємо нашому півнику. Півник зрозумів, що в холодну пору року обов'язково потрібно тепло одягатися. Одужуй швидше, півнику. Півник дякує нам за допомогу, а я, дітки, чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!